Аби вистави були доступні для кожного. Закарпатський облмуздрамтеатр реалізовує ідею інклюзивності своєї творчої програми. Так уже цими вихідними показали виставу «Кольори» із використанням засобів, які зробили перегляд можливим для людей з порушенням зору та слуху. Зі сцени дійство перекладали жестовою мовою, а відвідувачу із порушенням зору через спеціальні навушники усно транслювали події на сцені.
Зараз ми тестуємо радіозв'язок. Тобто, як ви будете по наушникам, ну, чути? Наприклад, п'єсу вам диктує людина через мікрофон, а ви слухаєте то в наушниках. Тобто такий це тестовий режим, а далі як вже буде, подивимося, намагатися будемо, щоб все вийшло. Прошу, будь ласка.
Не делай.
Вам зручно, комфортно, що там, як?
Да, нормально.
Пані Наталія Булеца – досвідчена сурдоперекладачка. Зізнається, ідею залучення театру до національної стратегії безбар'єрного простору в Україні зустріла вельми оптимістично. А групі людей з порушенням слуху радо передавала чуттєвість вистави. До першого інклюзивного показу приходила до колективу на репетиції, аби найкраще зобразити емоції.
Я тільки за того, що фільми дивляться тільки субтитрами. Якщо без субтитрів, а якщо вони будуть іще змогу побачити театр, це дуже буде добре. Я, як кажуть, пішла їм на зустріч, щоб зробити, щоб вони порозуміли кожне слово. Ну, я згодилася, щоб я переклала їм.
На першу виставу прийшов один чоловік із порушенням зору та 10 слуху. Кажуть, емоцій залишилося чимало.
Ні, я не вперше в театрі, вперше на такій процедурі. Кожній людині по-другому. Мені, наприклад, цікаво було про ці програми поучаствувати, послухати, як це буде далі проходити. От. Чи я все зрозумію. У мене проблеми з слухом.
Як зазначили у театрі, це тільки перші кроки, адже завдяки гранту від Українського культурного фонду «Культура без бар'єрів» у закладі встановлять спеціальну кнопку виклику, таблички із шрифтом Брайля, а також облаштують театр пандусами.
Ми плануємо зробити такий мобільний пандус, який буде на підйомі до другого поверху. Він буде опускатись і підніматись, тобто на візочках буде змога завжди доїхати на другий поверх. А наші працівники обов'язково будуть допомагати в цьому.
Далі допрацьовуватимуть додаток, аби почути виставу мали змогу більше відвідувачів з вадами зору та обов'язково залучатимуть сурдоперекладачку до інших показів. А загалом же 78-й театральний сезон закриють 14 липня виставами «Мауглі» та «Ідеальне весілля».